Украина до зимы, наверное, попытается либо взорвать Крымский мост, либо высадить десант в Крыму.
А разве томагавк не является носителем ядерного оружия?
Что этот конфликт пора завершать, потому что мы заходим в позиционную фазу.
В ай ти-индустрию нужно брать участников специальной военной операции.
У России есть душа, вот, и я так думаю, что империя будет. Мы к этому идем, мы просто без нее не можем. Нам нужен император.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Тут ми вам розкажемо про те, що вже нічого, звісно ж, не врятує Україну. Нам допомогти нереалістично, яке би зброю нам не давали. А що ж росіяни? Невже вони перемагають? Може, в них є озброєння Game Changer? Про все найголовніше в цій програмі. А ви ж, друзі, тим часом на старті не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте, почуте і побачите. Пам'ятайте, що кожне ваше слово, воно важливе. Ми зважуємо на те, кому і чому ви довіряєте, ну і, звісно, які вкиди вам подобаються найбільше.
Украина до зимы, наверное, попытается либо взорвать Крымский мост, либо высадить десант в Крыму.
Отже, у пропагандиста Соловйова обговорюють, звісно ж, томагавки. В останні тижні це топ-тема, наче життя в Росії просто завмерло до тієї миті, поки росіяни зможуть зрозуміти, то томагавки будуть чи ні. Якраз вони і переконують, що що б Україні не давали, нас нічого не врятує. Від хаймарсів і аж до сьогоднішніх фламінго.
Но вот зато томагавки, когда даст Америка, это будет э, game changer, да, переломный момент.
Да,
Я, я чтобы, чтобы понимали наши зрители, да, я-то слежу за его выступлением, вот специально привел.
да.
второго июня двадцать второго года он же, Кларк, говорил, вот это слово game changer, это Хаймарсы. двадцать седьмого сентября двадцать третьего года Storm Shadow. первого июля двадцать четвёртого года эф шестнадцать, это game changer, это переломный момент. двадцать седьмого августа двадцать пятого года он же Фламинго, это все, меняют правила игры, это game changer.
До речі, я нагадаю, що абсолютно все в нас було, ну, ледь не в одиничному екземплярі. Тож справді щось змінити вони були не здатні. Та й загалом аж до еф шістнадцять росіяни любили стверджувати, що ці літаки можуть бути носіями ядерних ракет. Про томагавки кажуть рівно те саме, що це буде страшенна ескалація і росіяни посваряться із американцями, тому що це потенційно можуть бути ядерні ракети.
А разве томагавк не является носителем ядерного оружия?
Та Якби ж то, найголовніше, чого ніяк не можуть збагнути росіяни, це куди будуть націлені перші, другі, треті, четверті та десяті удари, якщо ці ракети будуть передаватися. Зрештою, як і завжди, все найцікавіше першими дізнаються тільки наші вороги.
Вот, вот вдумайтесь, что сказал Бен Уоллес. Мы его вчера тут поминали, да, не злым тихим словом, но я вот вчитался внимательно в его заявление. Он ведь э, призвал бить по Крыму, сделать Крым невозможным для обитания, непригодным для жизни.
Непригодным для жизни.
Я к чему? Ведь они Крым заявляют, что он украинский. Неважно, как мы к этому. Ну, ну вот они говорят, Крым это же украинцы, да?
А Украина британская, но Украина британская, поэтому Крым британский.
Они... Поэтому надо сделать его непригодным для жизни, для тех, кого они считают украинцами. К вопросу о британской логике в отношении своих противников. Они понимают, конечно, что там русские живут. И относятся к этим украинцам, называя их украинцами, заявляя, что они борются за них, да. Но все равно они ненавидят и тех, и других, и русских, и украинцев. О чем Путин, собственно, сегодня и говорил. Я сегодня последнее э, «Таймс» читаю. Там, значит, ну, Максим Такер, это их провокатор штатный, который на их, и на, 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 на спец, украинские спецслужбы, и на британские спецслужбы работает. Он новую рассказку придумал, побывал якобы в Доброполье, поговорил с украинцем, боевиком каким-то, который там под Доброполье, это в заголовок вынесено, убил двадцать семь русских. Я, ну, наверняка там все это выдумано, тем, но тем не менее, это в заголовке.
Наверняка мирных, мирных, ну мирных только. Да.
Кого? Женщин, стариков, детей? Неважно.
Не важно, русских, русских.
Русских он убивал, понимаете? И это приводится, как вот смотрите, британцы, там, там вот за ваши деньги убивают русских. Кто-то тоже русские, но это уже кого их там волнует.
І якщо Україна не перемагає за допомогою будь-якого озброєння, сил, в російському порядку денному немає навіть думки, навіть натяку на те, що може щось змінитися в нашу користь. Розумію, <laughs> недаремно ж Кремль платить пропагандистам, і явно не для того, щоб вони пропагували українську перемогу. А що ж тоді із росіянами? Куди вони наступають, де їхні перемоги і де їхні переваги? Де вони номер один, які в них досягнення? Виявляється, що клацаючи буквально із каналу на канал, де виступають прихлібателі Кремля, кожен раз ми чуємо одне й те саме. Це заклики до того, що війну час завершувати.
Ну, то есть либо побеждать, а побеждать невозможно по ряду причин, либо, так скажем, завершать этот конфликт.
Ми чули таке зовсім трошки в двадцять третьому. Трошки більше ми почали це чути в двадцять четвертому. Але двадцять п'ятий – це став роком, коли це прям тенденція, прям тренд говорити, що час завершувати.
Кожен із експертів, пропагандистів, зетвоєнкорів, хто б це не був, ці покидьки наводять свої власні, дуже раціональні аргументи, чому Росії вигідніше спинитися просто зараз. Цікаво, чи аналізують все це у Кремлі і беруть ці голоси на озброєння і на олівець. Але мені подобається. Мені подобається, що більше ніхто не йде в Київ. Ні, тепер вони збираються вертатись до Москви.
То есть, в принципе, вот эти вот даже самые такие вот э, ура-патриоты, имеется в виду Рогозин, он себя позиционирует так, уже начали заявлять о том, что этот конфликт пора завершать, потому что мы заходим в позиционную фазу. И, кстати, он же напомнил, по-моему, да, что Первая мировая война как раз, когда она вошла в позиционную фазу, она приобрела катастрофический для нас контекст. Первая мировая война. И вылилась в определенные, ну, те проблемы, которые мы уже знаем из истории. Соответственно, если уже начали такие на самом высоком уровне вещи говорить, проблема, так скажем, ветеранов, она встает в полный рост. И, соответственно, одна из самых главных задач будет у государства переварить этих ветеранов, потому что, как мы уже говорили дальше, фактор ветерана становится все громче, громче и шире. Но тут вопрос в том, что для того, чтобы переварить это, нужны огромные деньги, региональные бюджеты, пока на это не, так скажем, рассчитаны, потому что реабилитацию надо необходимо, надо социализацию, необходимо продумывать целую программу, как это назвать, для, по работе для этих, по трудоустройству для этих ветеранов.
Да, трудоустройство, занятость.
Да, занятость, потому что если они там получают там довольно-таки неплохие деньги для регионов, то, возвращаясь даже в самую, ту же самую Тыву или в ту же самую, я не знаю, Брянскую область или какую-нибудь еще иную, там, Бурятию, да, то там зарплаты небольшие, совсем крохотные по сравнению с ними. Соответственно, человек, который привык получать определенный достаток, плюс ко всему прочему, как правило, это люди с подвижной психикой, с искалеченные, израненные души войной, плюс ко всему прочему, если есть ранения, соответственно, какие-то вещи, связанные с реабилитацией, с медицинской помощью, они тоже у нас не совсем бесплатны, то это может через полгода где-то после завершения привести к серьезнейшим, ну, как бы социальным процессам внутри этой публики.
Питання ветеранів – одне із тих, яке стоїть максимально гостро. Що із ними робити? Що, куди їх дівати? Ясно, що повернуться далеко не всі, але ті, що повернуться, десь мають працювати, <laughs> чимось займатися. Когось відправляють, ну що там, управляти державою. Як каже воєнний злочинець Путін, це ж нова еліта. Хтось отримує право на освіту, на якісь ще там перенавчання. А тут є ще й пропозиція відправляти цих СВОшників в ай ті-індустрію. Ну, мовляв, там потрібно обов'язково залучати учасників спеціальної воєнної операції, тому що там є свої майстри, генії, а військовий досвід пов'язаний із ай ті-технологіями. Тут справді так.
Є роботизована техніка, вона, до речі, наскільки я пам'ятаю, росіянами не використовується. Є дрони на оптоволокні, тут вже набагато краще. Але чи справді це єдине, що можна і варто треба застосовувати? Таке враження, що у кожного міністерства, а це пропонує міністр енергетики, буде своя квота, яку мають закрити СВОшники. Їх треба буде порозпихувати в усіх усюдах. Але зрештою, здається, ай ті-сектор в Російській Федерації не те, щоб надзвичайно сильний. Якщо вони використовують китайські супутники, якщо вони не мають свого штучного інтелекту, то, зрештою, яка різниця, хто буде в напівмертвій галузі працювати – СВОшники чи звичайні цивільні росіяни?
Интересное предложение озвучил вчера министр энергетики Сергей Цивилев. Он заявил, что в ай ти-индустрию нужно брать участников специальной военной операции, потому что там есть свои умельцы. А военный опыт связан с ай ти-технологиями, поэтому бойцов нужно, вернувшихся бойцов, нужно трудоустраивать.
Я тебе больше скажу, там даже есть свои самоучки, которые, ну, и инженеры, ну, прежде всего, конечно, конечно, это касается там военной техники, но многие учатся в том числе и работать, скажем так, с высокотехнологической историей, со всей вот этой, этой дроноводой и перепрошивкой, и много что еще. В общем, не захочешь научиться, потому что все это на фронте необходимо, и действительно сейчас уже все наши военные становятся в своем роде универсальными солдатами и много в чем начинают разбираться вот непосредственно там и там приобретать специальности действительно рабочие.
Да?
А тепер до питань освіти в Російській Федерації. Зрештою, і по допитам СВОшників, і не тільки, ми зрозуміли, що середньозагальна освіта, вища освіта та будь-яка освіта в Росії, м'яко кажучи, шкутильгає. Ну, не знають росіяни ані географії, ані історії, ані літератури, ані власної мови. І аж тут вони ще й викаблучуються, коли із третього класу хочуть, аби малесенькі путіноїди вивчали суб'єкти Російської Федерації. Тьотка, гортаючи шкільний підручник, каже, що що це таке, як це так, маленьких дітей змушувати до такого, нас такому не вчили. А і справді, ти бачиш, як розібратися в цих суб'єктах? Щось і справді Росія, щось переписали і у світі це не визнають за законами міжнародного права, ну, як українські території. Тож, нащо дітей з третього класу плутати, розповідаючи про неіснуючі території Російської Федерації?
Ясно, що путіноїди мають ставати путіноїдами змалечку. Їм треба обов'язково напихувати в голову все імперське, і що Росія ніде не закінчиться. Але я б все ж таки погодилась із цією тьоткою. Є велика ймовірність, що навіть не до дев'ятого класу, а ще раніше кількість суб'єктів федерації буде знову зменшуватися, радикально зменшуватись. І що робити із непотрібними знаннями?
А с каких пор у нас в третьем классе а, изучаются субъекты Российской Федерации? Вот, вот я думаю, Лиза, что-то вообще... Вот, проверь себя. Какие субъекты Российской Федерации объединились в составе нашего государства? Приведи примеры различных субъектов Российской Федерации. Ну, просто без комментариев. Мне кажется, мы в третьем классе субъекты Российской Федерации не изучали.
До речі, а ви знаєте, що чим бідніше і чим гірше живуть росіяни, тим більші вони імперці. Ну, в тому сенсі, що із справжнього лайна вони дійсно пишаються Росією і вірять, що вони всіх зможуть перемогти.
Если мы сейчас всех врагов наших победим, а мы это сделаем, то я свято верю, что Россия воспрянет, мы всех победим.
Такий висновок я зробила, переглядаючи чергове соцопитування, де якраз така маргіналка, дивовижно, але схожа на Захарову, каже, що Росія, звісно, всіх переможе. Ну, та, от одразу видно, що вона просинається і засинає з картою Deep State. Вона переконана, що Росії потрібна імперія, а ще імператор. І якщо зараз всіх ворогів перемогти, а Росія, звісно, це зробить, то вона свято вірить, що Росія повстане. Цікаво, і з чого саме Росія повстане? Одна із найбагатших колись країн, в якій все було чудово, росіяни заробляли, країна розвивалась, наскільки це було можливо при правлінні Путіна. Ніяких проблем не було. А тепер вони раптом захотіли відновитися, повстати чи встати з колін. Зрештою, ось вам і приклад. Чим більш маргіналізоване суспільство, тим легше ним керувати і переконувати в тому, що єдиний шлях у Росії – це знов ставати імперією.
У России есть душа, вот, и я так думаю, что империя будет. Мы к этому идем, мы просто без нее не можем. Нам нужен император, нам нужна единая сила. Так, таков наш народ, нам нужен порядок, дисциплина, порядок, потому что эта демократия, как практика показала, приводит к хаосу. Что в Европе, что в России. Я много лет прожила вне страны, за границей. Вот, и опять я здесь вывезла ребенка, который родился там, здесь. Вот, потому что, потому что здесь сила, здесь вера, Здесь, здесь душа. Тяжело, жизнь здесь тяжелая, тяжелее, комфорта меньше, но благодаря этому мы выстоим, потому что мы, мы ко всему привычные, мы закаленные, закаленные ве-, ве-, верой, войнами, тяжелыми временами. Победим.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви тим часом не забувайте обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, адже мені здається, справедливості заради за три з половиною роки нашої аналітики російської пропаганди навіть вони суттєво змінилися, як і їхня риторика. Ну і закликаю всіх підтримувати незалежну журналістику і допомагати всій редакції YouTube каналу Курбанова Live. Фінансово підтримати нашу команду ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!